Посилає делегацію на чолі з головою спілки письменників Росії. Може, вони хочуть про Пушкіна говорити? Ну, насправді так, але не зовсім. Тому що Мединський очолював делегацію, яка була в Стамбулі в 2002 році. І Путін прямо сказав, що сприймає ці перемовини як продовження тих перемовин, які, за його словами, навіть були парафовані кимось з української делегації, де фактично йшла мова про зраду українських інтересів. Щодо Криму, там, звичайно, було дуже дивне формулювання, на яке і Путін не міг погодитися, хоча Мединський це подавав як свою велику перемогу. Мовляв, там ситуація заморожується на 15 років, а після цього відбуваються ще одні переговори. Для Путіна питання з Кримом вирішене. Крим є в Конституції, і про нього треба забути. Тому і американці дуже часто кажуть, що готові визнати Крим російським всупереч міжнародному праву, справедливості, життям цілого кримсько-татарського народу. Але першопричини конфлікту були саме в цьому, в Пушкіні. Ще пару ФСБшників і спеціалістів по СНГ, яких туди включили, і от вам вже делегація готова про Пушкіна говорити.